Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Сміливе серце». тисяча двісті вісімдесятий рік. Король Англії Едуард Перший Довгоногий окупував значну частину Шотландії і заборонив шотландцям мати зброю. Після вбивства англійцями вождів шотландських кланів у казармах Айра в Ейршири розгоряється битва між Шотландією та Англією. У боротьбі з загонами короля гинуть батько та брат десятирічного Вільяма Уоллеса. Уоллеса під опікою бере дядько Аргайл. Через багато часу Уоллес повертається до рідного дому, сподіваючись завести родину і господарювати, по можливості уникаючи проблем. Уоллес починає зустрічатися з дівчиною, з якою дружив із дитинства, Марон. Щоб уникнути встановленого королем Едуардом Першим принизливого права першої ночі, Марон і Уоллес вінчаються таємно. Уоллес відбиває Марону, намагаючихся її зґвалтувати англійських солдатів через недотримання правил. Однак Марон не встигає втекти з міста, і місцевий шериф, оголосивши, що напад на солдатів короля рівносильний нападу на самого короля, вбиває дівчину. Уоллес є повинною, але замість здачі вступає у бій із солдатами. Жителі стихійно піднімають повстання, Уоллес вбиває шерифа на місці смерті Марон, вийнявши з його піхов той самий ніж, яким він убив дівчину. Шотландці проголошують його своїм вождем. Початок цієї помсти лежав в основі всього його життя у боротьбі за свободу свого народу та своєї країни. Повстання спалахує, до загону Уоллеса приєднуються й інші шотландські клани. Уоллес здобуває кілька перемог над англійськими військами. Однак під час Фолкеркської битви шотландська знать зраджує Уоллеса, пішовши зі своїми військами, і він отримав поразку. Пішовши в підпілля, Уоллес вбиває двох представників знаті, які зрадили його. З Уоллесом зустрічається принцеса Забелла, дружина принца Едуарда, майбутнього Едуарда Другого, сина Едуарда Першого. Уоллес, сподіваючись на підтримку з боку шотландської знаті, зустрічається з Робертом Брюсом, майбутнім королем Шотландії Робертом Першим, але потрапляє в полон до англійців. Виявляється, батько Роберта, незважаючи на смертельну хворобу і приреченість померти найближчим часом, таємно разом з шотландською знаттю влаштував засідку. У Лондоні Уоллеса судять за зраду. Однак Уоллес каже, що не визнає Едуарда своїм королем. За це суд засуджує його до очищення через біль. На лондонській площі Уоллеса катують та пропонують швидку смерть. Але Уоллес, зібравши останні сили, вигукує «Свобода!». Подивившись на натовп, що зібрався на площі, Уоллес бачить там Марон і посміхається їй. У цей момент Уоллеса обезголовлюють. Через деякий час Роберт Брюс із залишками шотландської армії зустрічається з англійськими військами на полі Беннокберни, щоб отримати згоду на коронацію. Проте, глянувши на хустку, яка належала Уоллесу, Брюс переосмислив усе. Вигукуючи ім'я Уоллеса, Брюс із шотландськими солдатами йдуть в атаку на англійців. Це був короткий переказ фільму «Сміливе серце». Будемо вдячні вам за лайк та підписку, бо це дуже сильно підтримує український контент. Побачимось у наступному відео.